Слушайте, вы говорите, что у меня оружие есть. Где у меня? Вот там.
Говорите, вы кричите.
Вот, подождите, вот там есть у меня этот, как его, новое назначение мое.
А он ствол.
Вон ствол.
Так, сьогодні в Охтирці розпочався вечір. СБУ разом із правим сектором затримали особливо небезпечне угрупування. Батько грузин, який неодноразово був засуджений за розбій і вимагання, та його сини тероризували бізнесменів на Сумщині. Представлялися антикорупційним комітетом та хизувалися своїми зв'язками із Саакашвілі та Сакварелідзе. Далі розказує колишній член цього злочинного угрупування.
После 2 недель общения с ними, значит, я заметил такую тенденцию, что они отжимают деньги, давление на районную и городскую власть города Ахтырки. Значит, бомбили предпринимателей, значит, лесхоз, ну, в деталях. В принципе, ну, на сегодняшний подсчет там порядка, они выбили около 90 тысяч зеленых.
Крім зв'язків у вищих ешелонах влади, козиряли також Майданом. Таке прикриття прокатувало. Крім місцевої влади, потерпали і бізнесмени. Проте заяви в міліції писати не квапились, бо родина Баркай обирала жертв серед тих, кому є що приховувати.
При цьому заявляючи, що вони є родичами Михайла Саакашвілі, Сакварелідзе, Ека Згуладзе та інших функціонерів, представників Грузії. До нас звернулася громадськість з цим питанням, тому що ніхто нічого не міг зробити. Ну і в кінці кінців ми разом зі Службою безпеки України провели дану операцію.
Сам же батько кримінальної групи Муртазі Баркай говорить, це все наклеп і провокація. Мовляв, комусь просто не сподобалась його громадська діяльність.
Чей-то заказ. Я недавно делал тарифный майдан здесь. Тарифный майдан – это то, что я народу, ну, ви бачите, що робиться у нас, да, вот это, и я за народ.
Наразі родина Баркай на допитах. Їм інкримінують уже рідну для них статтю – вимагання. Канал СТС продовжує слідкувати за темою. Максим Едель, Олександр Олексієнко. Новини СТС.